Ми для вас підготували подарунок вичерпний перелік підстав для відстрочки відповідно до нового закону, який вступає в дію вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Скануйте ку ар-код, щоб отримати перелік. А для військовослужбовців підстави для звільнення з військової служби через сімейні обставини або з інших поважних причин під час дії воєнного стану, які є однаковими як для контрактників, так і для мобілізованих. Тож скануйте ку ар-код та безкоштовно отримуйте цей перелік. Команда військової юридичної допомоги спеціалізується саме у сфері військового права. Ми надаємо консультації по всій території України онлайн або офлайн у нас в офісі. Наші адвокати мають досвід ведення кримінальних справ щодо військовозобов'язаних з позитивними рішеннями, а також різноманітний спектр юридичного супроводу з питань мобілізації військовозобов'язаних та щодо проходження військової служби. Якщо вам потрібна консультація юриста, то під відео є наші контакти. Телефонуйте нам або скануйте ку ар-код для зворотнього зв'язку, і наші юристи зв'яжуться з вами. Якщо вам зручніше, то можете писати в Telegram, Viber, WhatsApp за вказаним номером.